Емоцій була.
Я би сказав, висока, високий рівень емпатії до реальності. Але ж ви повернулися з Мюнхена, ви можете взагалі пояснити, що там реально відбувалося?
Ви знаєте, таке враження, що ви...
Ось якщо подивитися не на екрани, а на кулуари.
Дивіться, ж,
В якому стані світова політика тепер?
Віталій Едуардович, поки що ще не повернувся, бо тільки-тільки он завершились останні зустрічі.
Ну так, ви там, да, тим краще.
Я вам хочу сказати, що, що я вам хочу сказати, що в принципі ваша реакція мало чим відрізняється від європейської реакції. Дипломатична мова була практично усунута з останніх дискусій, які відбувалися після того, коли віцепрезидент Сполучених Штатів виступив просто з неймовірною промовою. От, я вислухав його промову, ну я тут лише півбіди, а його ж промову послухали всі наші союзники. І на кінець то тепер завдяки віцепрезиденту США я знаю, що таке справжня демократія. От, я знаю, що таке там християнські цінності. Я знаю про те, хто представляє загрозу для Європи. От, виявляється, що загроза – це не Росія, от, і Китай, а загроза – це всередині Європи. Ну, я, я вам так скажу, що і це минеться. І те, що відбувається сьогодні в Європі, воно сколихнуло Європу. І Мюнхенська безпекова конференція вкотре сколихнула наших партнерів з Європейського Союзу з тим, що треба усвідомити, що нести треба відповідальність за своє майбутнє самостійно. Ви знаєте про те, що вони ж на понеділок зразу запланували неформальний саміт. Макрон буде цей саміт проводити. В рамках цього саміту і Стармер приїде, це прем'єр-міністр Великобританії. Єдине, що я зразу хочу сказати, що саміти самітами, але тут потрібні рішення. Тому що якщо будуть знову набір прекрасних фраз і комюніке, і заяв, це, вибачте, до того місця, на якому я сижу. От, і
Ні, до того місця, на якому сидить Дональд Трамп.
я не готовий сказати, де сидить він, я розумію, де сижу я. Ось. Е, е, тому з приводу саміта Європейського Союзу. Перше, він відбудеться. Друге, Європейського Союзу є чітке розуміння, скільки потрібно грошей. Е, в результаті е, моєї розмови з комісаром Європейського Союзу з питань оборони паном Кубіліусом, він чітко заявив, що від чотириста п'ятдесят до п'ятисот мільярдів євро потрібно на наступне десятиліття. Далі виникає питання, де взяти ці гроші. Якщо в Німеччині буде новий уряд, а в Німеччині, скоріш за все, буде новий уряд, то їм треба зняти так звані конституційні обмеження на збільшення свого зовнішнього боргу і таким чином запозичити ці гроші. І на ці гроші можна буде купити озброєння і для себе, і для України. Що вам скажу з приводу України? Не розкриваючи деталей, але на двадцять четверте число наші європейські союзники разом з Україною готують дуже велику політичну акцію підтримки України.
Я чув, що буде вся Єврокомісія в Києві, казали.
Е, ну, кажуть про це, що це не можна заявляти, от, з точки зору безпеки. Чутки різні ходять, а, а це вже не...
Ну, я просто це читав е, в відкритих джерелах.
Я просто не читав нічого, тому що постійно зустрічаюся. Оце те...
Щаслива людина ви, Арсеній Петрович.
Е, так, мені також потрібно берегти нервову систему.
Де мені б так пожити? Да.
От, тому е, європейці готують дуже велику акцію, але ще раз підкреслюю, що акція акцією, але ключове запитання – це як втілити хороші наміри в жорсткі і чіткі дії. Е, ви знаєте, по Сполученим Штатам, от ви з них почали, в мене є особисте розчарування станом на сьогодні. Тому що я не очікував, що буде період часу, коли буде така прірва, штучно зроблена прірва між Сполученими Штатами і Європейським Союзом всередині країн-членів Альянсу. Поки що це вербальна прірва, тобто це поки що наговорили. Ось, але я сподіваюся, що і це буде виправлено, тому що Америка повинна зрозуміти, що її міць і сила, вона ж не відкись береться. Міць і сила Сполучених Штатів Америки взялась після чого? Після е, світового порядку, який був влаштований після Другої світової війни. Саме завдяки НАТО, саме завдяки плану Маршала, саме завдяки Світовому банку, Міжнародному валютному фонду, Світовій торгівельній організації і долару Сполучених Штатів Америки, який став сильний тому, що Сполучені Штати Америки стали сильні і відігравали ключову роль в повоєнному світі. І якщо це все буде розрушено, то на місце долара Сполучених Штатів прийде інша валюта, і ця інша валюта з іншою країною вже шкребеться в двері, в тому числі і Європи. Ця валюта називається юані, а країна називається Китай. І я вам скажу, що мені розповідали високопосадовці Мюнхенської безпекової конференції. Кажуть, ти знаєш, раніше, коли приїжджали наші американські друзі, вони казали таке, що чому ж, коли китайці виступають, не даєте їм можливість відповідати на запитання. І от сесії к'ю енд ей, тобто запитання-відповідей, немає. А зараз іронія долі. Зараз у нас, коли наші американські друзі виступають, сесії запитань немає, а от коли китайські друзі, не друзі виступають, сесія е, запитань була. Більше того, міністр закордонних справ Китаю взагалі повів себе абсолютно очікувано. Він, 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 він не сказав, але дав зрозуміти. Ми готові вас приймати всіх. Ми готові стати тепер новим центром.
Так, він же говорив під час свого виступу, що під час перемовин по війні мають всі брати участь, всі сторони мають залучені бути.
Ну, це такі перші враження.
Тобто сказав те, чого європейці хотіли почути від Джей Ді Венса.
Ну, я, я ще раз підкреслюю, що історія по виступу віце-президента Сполучених Джей Ді Венса – це та історія, після якої відкорковували горілку в Москві і готуються до відкорковування шампанського. Чому до відкорковування шампанського? Тому що очікують, що будуть зняті санкції. Я зразу хочу сказати, Віталій Дарович, наперед. Я вважаю, що так не буде. От я і сподіваюся, і вважаю. На це, на це є декілька причин, і навіть не дивлячись на те, що одна з дуже серйозних людей, яка працювала в колишній адміністрації, в першій адміністрації Дональда Трампа, і ця особистість безпосередньо приймала участь в переговорах Дональда Трампа з Володимиром Путіном. Так оця людина мені сказала наступне. Розумієш, проблема в тому, що все, що говорить Путін, Дональд Трамп сприймає як за чисту монету. Тобто він практично на сто відсотків вірив у все, що брехав Володимир Путін. О, і тому Зеленський тут правильно сказав про те, що е, Путін бреше. Але в попередній адміністрації була група людей, які після того, коли Путін набрехав, вони приходили і розповідали правду. Зараз з цією групою людей є певні проблеми. Але я все рівно вірю в те, що є основа республіканської партії. Так, сьогоднішня республіканська партія – це вже мага-партія, це вже трампійська партія. Але е, електорат то залишився консервативний, класичний консервативний. І е, вже в серпні місяці, Віталій Дорошев, Сполучені Штати будуть готуватися до проміжних виборів до Конгресу США. Це і до Сенату, і до Нижньої Палати. От. І тому це буде ще одним запобіжником того, щоб не наробити дурниці, щоб наш ключовий союзник Сполучені Штати Америки і новий президент Сполучених Штатів, ну, він так хоче отримати Нобелівську премію, щоб він отримав Нобелівську премію за справедливий, чесний і довготривалий мир в Україні на умовах України, Сполучених Штатів і Європейського Союзу, а не на умовах військового злочинця Володимира Путіна.
Ви знаєте, мені здається, що Дональд Трамп все ж таки не очікував такої європейської реакції. Пам'ятаєте, що після його обрання Путін сказав, що Європа як там песик побіжить за Дональдом Трампом туди, куди він їй скаже, і Трамп перепостив цю заяву Путіна.
Ви повністю праві, і тут треба віддати належне Каї Каллас. Для глядачів це, знаєте, як міністр закордонних справ Європейського Союзу, яка зайняла надзвичайно жорстку позицію. Те саме зробили німецькі високопосадовці. Ну, починаючи з канцлера, який вже не буде канцлером, це Олафом Шольцом і міністром оборони Пісторіусом, який може обійняти посаду в наступному уряді, залежно від того, яка буде конструкція наступного уряду. І, в принципі, всі європейці, з ким я зустрічався, вони висловлювали і публічно, і не публічно несприйняття такою риторикою. Вони говорили про те, що, послухайте, нам не треба читати лекції. Ми знаємо, що в нас є проблеми.
Ми готові шукати відповіді на ці проблеми. Ну тільки ми не готові, щоб з нас робили заручників, ще й тим більше заручників Москви.
Ну, в цьому разі треба зрозуміти, що реально, на вашу думку, практично зможуть зробити європейці у відповідь Дональду Трампу. Реально ось. От це відбулося. Вони зрозуміли, що у них є проблеми. Але ж економічна залежність величезна.
Ну, економічна залежність, Віталій Федорович, взаємна. Тому що якщо ви подивитесь на європейські і американські ринки, то це, в принципі, по обсягу для е, Сполучених Штатів Америки Європа є також вкрай важливим ринком, в тому числі і вкрай важливим ринком в частині енергетики. Якщо е, позбавитися від російської залежності повністю енергетичної, а зараз Росія все ще контролює десять відсотків енергетичного ринку Європейського Союзу, то цей ринок буде заміщений, і він вже заміщений американцями. Тому е, навіть бізнес-підхід нової американської адміністрації каже про те, що п'ятсотмільйонний європейський ринок – це взагалі ключовий ринок для Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу про безпекові питання. Тепер друге. Я знову повертаюся до ідеї залучення п'ятсот мільярдів євро, яка потрібна на укріплення оборонної здатності Європейського Союзу, яка потрібна на фінансування України в тому числі. Значна частина цих коштів буде відправлена як на виробництво зброї всередині Європейського Союзу, так і на закупівлю зброї в Сполучених Штатах Америки. Де взяти ці гроші? Також ми вже проговорили. Ці гроші є де взяти з одного боку з бюджету, з іншого боку за рахунок збільшення запозичень. Сполучені Штати запозичують трильйони доларів. Ну і погляньте на галопуючий бюджетний дефіцит Сполучених Штатів. Так, з макроекономічної точки зору це дуже недобре. Але ми зараз дивимося не з точки зору макроекономіки і красивих цифр, і хороших формул. Ми зараз дивимося з точки зору того, російська окупація прийде в Східну і Західну Європу чи не прийде? Там будуть вбивати так, як вбивали в Україні, чи не будуть? І, до речі, от даючи за сьогоднішній день декілька там інтерв'ю е, західним виданням, у всіх ключове питання – поясніть нашим виборцям, чому важливо збільшити бюджети на фінансування власної оборони. І в мене була дуже проста відповідь. Якщо ви не хочете, щоб вас убили, як вбивають українців, вам треба фінансувати свою армію і фінансувати українську армію. Тому що сьогодні ми захищаємо вас. І я не переконаний, що ви готові себе захистити, навіть якщо ви виділите гроші. Якщо ви подивитесь на цифри по фінансуванню, це ще одна дуже цікава арифметична деталь.
Росія начебто фінансує менше свої збройні сили, ніж країни-члени Європейського Союзу. В середньому, за офіційною статистикою, Росія фінансує близько ста тридцяти мільярдів доларів. Це третя частина російського бюджету. І от, вважайте, за три роки війни, там це помножте триста дев'яносто мільярдів. Але якщо ви порахуєте не по кількості грошей, які потрачені, а по кількості танків, літаків, гаубиць, снарядів, це називається порівняльна купівельна спроможність. І це те, про що ми говорили, от я особисто говорив з головою військового комітету НАТО. То цифри вражаючі. Одна Росія на ті гроші, які вона витрачає на свою злочинну армію, отримує амуніції, танків, стрілецької зброї, всього, з чим і що потрібно для війни, більше, ніж весь Європейський Союз. Тому що, розумієте, для генералів на фронті їм дуже цікаво слухати про цифри, про мільярди чи десятки мільярдів доларів. Тільки їх не обходять цифри мільярдів доларів. Їх обходять кількість ракет, кількість танків, кількість гаубиць, кількість Б М П і скільки у них відтренованих людей, які готові воювати.
А як сприймали українську делегацію на цій конференції? Змінилося щось після виступу Джей Ді Венса взагалі? В ставленні до українців?
Я вам скажу, що в принципі українську делегацію сприймали добре. Крапка. От е, можна було краще, можна було гірше. Е, як особа, яка взагалі не є прихильником Володимира Зеленського, я можу сказати, що він відпрацював по максимуму в Мюнхені. За виключенням деяких деталей, яких просто не треба було говорити. Не хочу на них зупинятися.
Ну, оце ця проклята сесія відповіді на запитання. Її для України теж треба скасувати взагалі було давно.
Все йшло добре. Ну, були деякі речі, які просто не треба, е, і потім їх треба було інтерпретовувати, але загальний настрій був дуже-дуже позитивний. І ви знаєте, на фоні контрасту з нашими американськими союзниками ми виглядали дуже достойно. І, в принципі, це такий, ну, не просто дзвінок, це такий вже старт, стартовий пістолет вистрілив для Європейського Союзу з усвідомленням того, що треба щось робити. Окрім заяв, треба конкретні кроки. Я думаю, що, ви знаєте, ця європейська реакція, яка вже відбулася, і дії, які будуть Європи, і позиція України, де Україна сказала про те, що ми не приймемо жодних перемовин про Україну без України, і яку би ви нам, нам мирну угоду не принесли, ця мирна угода може бути тільки та, яка узгоджена Україною і Європейським Союзом.
буде заставляти нашого ключового союзника включатись по максимуму і не дати можливості переграти себе Росії. Тому що, ну, Росія, в принципі, вона навіть не очікувала станом на сьогодні такої гри. Але, знову повторюсь, не так буде.
А ви знаєте, угу. Ви знаєте, я тут от що хочу зрозуміти. Ми, таке, я б сказав, теж кардинально важливе питання. Ми завжди говорили і продовжуємо говорити, що НАТО – це очевидні надійні гарантії безпеки для України. І ось президент Зеленський сьогодні говорив, що якщо ми не в НАТО, нам потрібна там півтора мільйонна армія, якщо в НАТО, то це буде набагато дешевше. Трамп говорить, що він розуміє російську занепокоєність щодо вступу України до НАТО. Ми говоримо, що ми не збираємося від цього відмовлятися. В понеділок, очевидно, що це буде теж обговорюватися на саміті європейських лідерів. Але, але тут є інше питання. Якщо зараз з'являються прогнози, що у випадку європейської війни, от, скажімо, Росія нападе на якусь європейську країну, адміністрація Трампа утримується від участі в конфлікті, дистанціюється від нього. А американські чиновники зараз говорили вже, як Піт Хегсет, про можливість виведення американських військ з Європи. То тоді виникає питання, яке я сам собі, до речі, ніколи не задавав. А чи є тоді НАТО гарантом безпеки України, і не тільки України, якщо у випадку європейської війни Сполучені Штати дистанціюються, а у випадку з Північною Америкою готові почати торгівельну війну з Канадою? Ну от в чому тоді сенс цих гарантій безпеки?
НАТО, звичайно, не є гарантією безпеки для України, тому що Україна не член НАТО. А якщо прийде час протестувати п'яту статтю Вашингтонського договору, а це ключова стаття «один за всіх і всі за одного», якщо цей е, всі за одного або один у вигляді Сполучених Штатів не буде захищати інших членів Альянсу, то це означає, що НАТО просто не існує, все. Ну, тому що це і є основа НАТО. Не третя стаття про фінансування, не четверта про консультації, а саме п'ята стаття. Чи готові союзники відправити війська в країну, яка є членом НАТО і проти якої воюють? Е, станом на сьогодні можна сказати, що так, вони готові, тому що є юридичні зобов'язання, є політичні зобов'язання, і всі кажуть про те, що ми будемо захищати. Більше того, кажуть про те, що треба збільшити обсяги фінансування. І колись дуже давно, ще до широкомасштабної війни, от війна наша почалась в чотирнадцятому, і от десь так між чотирнадцятим і двадцять другим я десятки разів повторював нашим європейським партнерам, що дивіться, Україна витрачає п'ять відсотків, тому що в чотирнадцятому році, як голова уряду, я вніс перший бюджет, де було п'ять відсотків на фінансування української оборони. Якщо ви не будете фінансувати так, як ми фінансуємо, то повірте мені, що настане час, що вам і п'ятнадцять не вистачить.
Ну, зараз ми до цього дійшли. Тепер по Збройним силам країн-членів НАТО. Ви просто мене наштовхнули на е, іншу думку, яку я почув е, в високопоставлених людей з Німеччини, до речі. Вони розглядають питання розміщення військового контингенту країн-членів Європейського Союзу, які країни-члени НАТО, на території України. Принаймні про це йде розмова. Щоправда, йшла розмова і про надання Україні членства в НАТО, і ви пригадуєте, у нас з вами був етер, це я приїхав, здається, з Варшави тоді. І тоді мені американці сказали про те, що адміністрація Байдена, напевно, сподіваючись про те, що наступник ця Байдена виграє вибори, розглядає питання надання запрошення України в НАТО.
Угу.
І через тиждень, буквально після нашого етеру, Financial Times про це написало. На превеликий жаль, вони це не зробили. Я не хочу, щоб зараз так не вийшло, але є дуже серйозне питання в військових відомствах щодо того, щоб подумати над розміщенням військового контингенту вже зараз в Україні. І якщо військовий контингент країн-членів НАТО буде розміщений в Україні, то це опосередковано задіює п'яту статтю Вашингтонського договору. Чи станеться це, чи не станеться? Я даю менше шансів на те, що це станеться, ніж на те, що це не станеться. Але принаймні така розмова іде, і це знову ж дія. Розумієте, тільки такі дії зможуть, перше, зупинити Путіна, а друге, повернути Сполучені Штати там, де вони повинні бути. А вони повинні бути лідером світової демократії і лідером вільного світу.
Але ж країна не може бути лідером світової демократії, якщо вона, скажімо, не хоче. Ви ж не можете її примусити.
Ну, ми просимо їх. Ви правильно кажете, ну тут є ще ж одна історія. Ну, якщо Сполучені Штати відмовляються від цього лідерства, е- пустота завжди заповнюється. І на це місце хтось обов'язково прийде. І на місце лідера демократії можуть прийти лідери, які замість демократії стануть лідерами автократії. Це перше. І друге. Ну, в світовій історії, в американській історії було дуже багато адміністрацій до адміністрації Трампа. Я переконаний, що буде дуже багато адміністрацій після адміністрації Трампа. І я не просто вам так сказав, що вже в серпні місяці поточного року фактично розпочинається виборчий процес по заміні третьої частини Сенату, це так звані проміжні вибори.
і Нижньої палати Сполучених Штатів. Тобто США знову увійдуть у виборчу кампанію. І тому зараз нам вкрай важливо працювати з сенаторами і конгресменами. Нам вкрай важливо працювати з тими людьми, які мають доступ до президента Сполучених Штатів. Наприклад, от вчора я мав коротку зустріч з Ліндсі Гремом. Знаєте, сенатор Грем. Він мав прекрасний виступ на Мюнхенській безпековій конференції. Просто прекрасний. І я йому сказав: пане сенатор, ваші слова та Богу в вуха. А потім кажу, не Богу, а Трампу в вуха. Ви ж маєте, кажу, доступ до Трампа. Повірте мені, я це йому говорю кожен день. Кажу, ну так от, будь ласка, говоріть. І якщо ви приймете рішення в тій парадигмі, якій ви зараз пропонуєте, ну це рішення правильне і для України, і для вас. Тому що якщо ми програємо цю війну, ви будете наступні, хто програли. І то так програли, що ви навіть не можете уявити наслідки. По Росії мені зрозуміло, Віталій Едуардович, я не знаю, я не знаю, я, вибачте, я вас давно не слухав. От. Я не знаю, які у вас думки по Росії, але те, що я бачу, Росія вже має конкретне меню, переговорне меню з Сполученими Штатами Америки. В цьому переговорному меню є все. Починаючи від ядерного роззброєння, нової угоди про стратегічне ядерне наступальне озброєння і закінчуючи Газою, санкціями, Сірією, от все повністю, боротьбою з тероризмом, Китаєм, Тайванем. Росіяни підуть на максимальні поступки всюди, крім одного питання – України. Тобто це меню вже написано. І воно набагато складніше нам ламати те, що вже є, ніж, ніж е, формувати позицію тоді, коли вона ще, ну, не сформована. Я думаю, що станом на сьогодні в американців немає остаточної позиції, з чим йти на перемовини по Україні.
От ви розумієте роль Кіта Келлога, який був на цій Мюнхенській конференції, виступав із заявами, що Росія може бути піддана новим санкціям, але разом із цим до Саудівської Аравії, де має готуватися зустріч Трампа, Путіна і, можливо, Зеленського, його навіть не запрошують в склад американської делегації. В чому сенс?
Він вчора виступав, в принципі, непогано виступав. Єдине, більше того, він навіть вчора чесно признався, що не він приймає рішення, і він дав зрозуміти, що він мало впливає на ці рішення. Тобто, мені видається, що це, в принципі, з цієї команди, ну, достойна людина, за виключенням того, що він помилково зробив декілька речей, коли він декілька помилкових заяв е- зробив е- про необхідність проведення виборів в Україні. Потім була в нього помилкова заява про м, те, що м, українські спецслужби е, ну, Пригадуєте, там вирогідно було, що українські спецслужби вбили одного з терористів російських і військових злочинців, що це не зовсім правильно робити. Ну, але це ж при ньому президент Трамп розпорядився. Е, Сулеймані його прізвище, здається, було, да, да, вбити Сулеймані.
Так, Сулеймані, генерал Карім Сулеймані.
Але в цілому, загалом, у Кіта Келлога правильна рамка. Єдина проблема, я думаю, що Кіт Келлог не є тією людиною, яка буде визначати політику Сполучених Штатів Америки по відношенню до України.
І я хотів вас ще запитати про цей несподіваний скандал навколо угоди про українські надра, яка запропонована Сполученими Штатами, привезена в Київ міністром фінансів. Президент Зеленський відмовився отак от з кондачка підписувати. І тепер в Раді національної безпеки і оборони Сполучених Штатів кажуть, що Зеленський упустив той шанс, який йому дала нова адміністрація. Що взагалі відбувається?
По-перше, я вважаю, що правильно зробив, що не підписав зразу.
Я теж вважаю, да. Я просто хочу, щоб ви пояснили.
Ну, да, це перше. Друге, ну, це, знаєте, такий е- кавалерійський наїзд, наскок якийсь, ну, не, не, не зовсім правильна політика, хаотична політика, тобто немає послідовності. Е- Україна буде співпрацювати з Сполученими Штатами в сфері економіки, однозначно. Тільки для того, щоб у нас була економіка, для України потрібна бути безпека. Для того, щоб була безпека, взагалі треба зберегти українську державу. Ну, тут же треба визначити, де кінь, де віз. От, тому, перше, правильно Зеленський зробив. Друге, взяли паузу. Третє, ця угода все рівно буде підписана. І четверте, і ключове, ця угода може бути тільки частиною загальної архітектури американо-українських стосунків. Ми не можемо мати угоду про копалини в Україні, якщо ми не маємо безпеки України. Тому е, дуже добре, що кавалерійська атака е, ну, не відбулася станом на сьогодні, і Україна ж не відмовила. Україна сказала, так, ми готові працювати. Якщо ви вважаєте, що це економічно вигідно для вас, ми тим більше вважаємо, що це економічно вигідно для нас. Але з моєї точки зору, це два паралельних треки. Тому що бізнес-підходи в політиці дуже погано завершуються. Спочатку повинна бути політика, яка базується на цінностях, а якщо є крепкі цінності, тоді вже можуть бути і непогані ціни. А якщо ми почнемо з цін, з грошей, то не буде ні грошей, ні цінностей. Тому я не є прихильником бізнес-підходів в політиці, я категорично не є прихильник. Можливо, я ж стара школа. Знаєте, така конвенційна вже, забута. От. Ну, в мене один плюс один – це два. Не півтора і не два з половиною.
Ну, бачите, я все ж таки зараз можу сказати, що бізнес-підходи в політиці тріумфують останній місяць. Мита, тарифи, краща політика.
Віталій Петрович, воно так та не так. Якщо ми кажемо про короткострокову перспективу, я з вами, напевно, погоджусь. А якщо в довгострокову, повірте мені, кожен, хто відчув на собі економічний тиск тарифної політики, після того, як вирішив короткотермінову проблему, думає, як не попасти в залежність, і буде шукати, як диверсифікувати ці ризики, і буде шукати нові ринки, нові країни, нові валюти і нових партнерів. Тому нашим союзникам-американцям не слід займатися, знову кажу, кавалерійськими атаками. Вони великі, сильні, потужні. Треба спокійно добиватися свого результату. Вдовгу. А якщо в коротку, звичайно, ні, ну якщо ми кажемо про місяць, два, три і про новини червоним на всіх медійних майданчиках світу, ну, напевно, так. Ну, так тільки це ж е, замок на піску.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з Арсенієм Яценюком, головою Київського безпекового форуму, прем'єр-міністром України у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках, який знаходиться якраз на Мюнхенській конференції, цій резонансній, дуже важливій з точки зору реакції світу на неї. Дякую, Арсенію Петровичу, що були з нами в цьому.